Другий раз за місяць президент терміново збирає «Слугу народу». Навіщо це робиться, що хоче сказати президент депутатам і чому така терміновість? Є чотири варіанти. Вгадайте, який з них правильний. Перше, що президент хоче консолідувати голоси. Друге, хоче поговорити про кадрову політику. Третє, хоче обговорити з депутатами бюджет. І четвертий, минулого разу все пройшло так погано, коли половина депутатів від «Слуги» просто проігнорували Зеленського, що всі ЗМІ написали про цей провал, в тому числі іноземні. І ось Зеленський хоче показати зараз всім і ворогам, і тим, хто його підтримує, про те, що досі може депутатів своїх зібрати. Як ви розумієте, правильна відповідь якраз остання. Це робиться виключно як показуха. Нічого нового депутатам не скажуть, нічого нового депутати у президента не зберуть, просто наступного разу напишуть, що не сто людей з «Слуги народу», а двісті прийшли і уважно послухали президента. Помовчали, покачали головою і пішли далі займатися абсолютно ну, якоюсь пустою роботою.